Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора! Вітаю вас сьогодні на занятті навчання грамоти. І ми сьогодні з вами познайомимося з реченням. Що ж таке речення? З чого воно складається? Дітки, погляньте на картинку і скажіть, що ви бачите? Хто на картинці? Дівчинка. Що вона робить? Дівчинка читає книжку. Кого ви бачите на картинці? Так, хлопчик. Що він робить? Хлопчик грає м'ячем. А хто тут з'явився? Так, білка. Що вона робить? Білка гризе горішок. Хто з'явився на картинці? Так, котик. Що він робить? Котик п'є молоко. Дітки, ми описали картинки. Такі відповіді називаються реченням. Слова у певній послідовності і мають зміст називаються реченням. Дівчинка читає книжку. Ми бачимо дівчинку. Що вона робить? Читає. Читає що? Книжку. У цьому реченні три слова. Дівчинка читає книжку. І я їх позначила фішками. Дівчинка читає книжку. Три слова у реченні. Складемо речення до цієї картинки. Хлопчик грає м'ячем. Вірно, у цьому реченні теж три слова. Хлопчик грає м'ячем. Три фішки, три слова. Діти, а кого ви бачите на цій картинці? Вірно, котик. Що він робить? П'є молоко. А зараз складіть речення самі за допомогою фішок. Діти, скільки слів у цьому реченні? Молодці! Розгляньте наступну картинку і складіть речення.
Так, у цьому реченні повинно бути три слова. Я думаю, ви справились з цим завданням. Молодці. Діти, запам'ятайте, речення складається зі слів. Словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. Діти, про що ми з вами сьогодні говорили на занятті? Так, ми познайомилися з реченням. З чого складається речення? Чим речення відрізняється від слова? Так, словом ми лише називаємо щось, а в реченні ми повідомляємо про щось. За допомогою чого ми складали речення? Так, за допомогою фішок. Я думаю, вам вдалося запам'ятати сьогодні все на занятті. А зараз до побачення, до нових занять!